Справжня дружба з роками лише міцнішає. Так партнерський союз між Обуховом та німецьким містечком Радебойль пройшов перевірку на вірність. Відносинам між містами-побратимами вже понад 20 років. Тож сьогодні, як і 20 років тому, у скрутний час для України вони готові протягнути нам руку допомоги та підставити дружнє плече.
Це чергова партія медикаментів, яка прийшла для територіальної громади, і генератори для закладів культури, для закладів освіти, критичної інфраструктури, які можна буде використовуватися при відсутності електроенергії.
За сприянням міністра федеральної землі Саксонії Обухівська громада зможе пережити можливий блекаут та зиму, адже ворог цілеспрямовано нищить енергетичні об'єкти, намагаючись позбавити українців електроенергії. З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в державі гостро постало питання забезпечення медичною гуманітарною допомогою військових та цивільне населення. Наші німецькі партнери надали усі необхідні медикаменти, тож найближчими днями всі препарати будуть передані до закладів охорони здоров'я.
Отримали чергову допомогу від наших німецьких побратимів у вигляді підгузків дитячих, медикаментів, розчинів для інфузій, розчинів для хірургії, рукавичок стерильних. Дякуємо, працюємо на перемогу.
Ми щиро дякуємо нашим партнерам з Німеччини і висловлюємо подяку за допомогу і підтримку Обухівської територіальної громади.